Ну що, у нас черговий подарунок <laughs> на Новий рік. Сьогодні у нас поламався
<clears throat> Блок управління молочним холодильником.
<laughs> така штучка, щоб ви розуміли, скільки 2 чи 3 роки тому ми її міняли.
<clears throat> Та років два десь пройшло.
2 роки тому 3800 от за таку фігнюшку ми дали. Тут ми налаштовуємо холодильник на певну температуру, щоб працювало. І дивимося по тому датчику, тут показувало, <laughs> поки не поламалося, яка температура в холодильнику. Ну, розказуй, що тут у нас сталося.
Там просто відпав один блок всередині.
А чого?
Не знаю. Сьогодні зранку прийшов, він же був поламаний.
Я вранці йшла, трошки раніше з тебе прийшла, тому що світився.
Ну, він робив з переривами. Він просто щось відпаявся. Або зламався. Там він важкий. І був припаяний на чотирьох кріпленнях. Оцей.
Угу.
Важкий був припаяний тут мало. Ну і може просто від вібрації, від двигуна він може просто відпав.
Може, треба було класти просто не на цьому.
Так. Певно, що може.
Але як його тут придумати прикріпити, бо у нас зараз холодильник на вулиці стоїть.
Треба буде ящика купляти. Хочу поставити такого терморегулятора, але мішалка не буде з ним працювати, але холодильник повинен охолоджувати.
Так, а це. А мішалку тоді як?
А мішалку вручну будемо підключати, а сьогодні замовив, не знаю, може завтра він прийде.
А яка ціна?
Ну, ще не сказали.
Ще не сказала. Ну, як бачите, <laughs> когось свято, щоб мали віддихнути. Сьогодні собі доставку перенесли, щоб вже мати спокій, перше число і так далі. Думала, зберу молочко та й перероблю собі десь пізніше ввечері. Ну, прийдеться, певно, швидше його переробляти. Але проблему то не зніме, бо завтра вранці у нас доставка, ми возимо завжди молоко охолоджене. І його треба буде вранці, щоб вести, охолодити, і то вже <laughs> трошки буде трудний номер. Ну, побачимо. Отака у нас, коротше, біда, не біда, проблема, назвемо це так. Може, хтось з таким стикався, може, що підкажете. І що тут ще, де його замовити, наприклад, швидше, бо ми один, да, маєш якийсь сайт.
Ну, просто з Рівного найближче.
От, ну,
Звісно, можна його припаяти, але сьогодні його ніхто не припаяє, бо
по перше число, так.
так, немає чим.
Ой, ми не маємо чим. Ну, така, як завжди, коротше, весело. То називається, щоб не розслаблялися. Сподіваюсь, що у вас сьогодні <laughs> перше число, перший день нового 2024 року був більш вдалим.